Ще трошки зніму вам. Мені положили у пакет рекламку. Хочу вам показати ціни європейські. Дивіться, слива. Цируело називається. Кілограм коштує, це в єврах, 2,29. Переводьте. Тернера екстра, щоб різати на філе, на отак от філети називаються, щоб на планчі робити. Бачите ціну? 14,95. Тепер тут лоте 6 кілограм. Іде сюди крильця, іде сюди печуга, грудинка куряча, ідуть сюди 1 кілограм чублета, карковина, 1 кілограм, окорочка, і так порізано кусочками м'ясо. І воно коштує за 6 кг 36,95, 37 євро. І подарок макарони. <laughs> Далі. Отакі лоти 37, 38 євро. Входить сюди. Тут 5 кілограм. Колбаска така начиняна, вона дуже смачна. От такі панцета називається. Ні, це не воно, не панцета. Як це воно називається, забула. Ну, коротше говоря, бачите, такий типу бочок порізаний, воно солене. Це чорісо, це такі колбаски, що жарить можна, а це типу кров'янка, але вона зроблена з цибулею. Вона добра, але я з кров'янки не їм. І це, як то називається по-нашому, божечко. Тут називається ломо на спині, філейка. 5 кілограм, 37-38 євро. Далі кілограм оцих от штучок. Даже тут кілограма нема, 4 бургери, плюс хліб такий, стоїть 5 євро. 10,69, 2 кілограма оце ребришка по кілограму цього і в подарок кілограм рису стоїть 11 євро. Далі курочка 9,95, даже не ціла, пів курочки. Он тут пише одна друга pollo, і пів кілограма щось перекручено і зроблено. Ну, типу фаршу, пів кілограма, 10 євро. Лоте, pollo, адобадо. Адобадо це, як вам сказати правильно, замариноване.
Бутилка пива подарок. Дивіться, 8 євро стоїть кілограм оцього поя. Бачите? Тут в нас що? Тут у нас теж, тут уже зроблено по-іншому кусочки курки. 11 євро отаке стоїть. А, ні, це тернера. Це тернера я почитала, а це курка. Це 11 євро, це тернера. Тернера — це говядина. І оце кусочками курка. 26 євро кілограм говядини. 13,95. Оце щоки. Щоки, як вони його дістають, я не знаю. Я їх любила купляти дуже і дуже смачно готують. Вони стоять 14 євро КГ. Ну і, коротше, дивіться самі. Дивіться, показую. Хто дуже хоче подивитися, роздивитися, то візьміть і зафоткайте. 7,50 стоїть труча. Труча — це по-нашому. Ой, червоненьке таке м'ясо, забула, як називається. Ну, така риба, вони в Карпатах його розводять. Дуже там у приватних ставках, біля дому, в будинках відпочинку. Тут у нас що? А зараз покажу, по чому яблука. Дивіться. Гала називається яблуко, євро 79. Голден, євро 45. Піца, половину пише медіана, євро 29. Хліб багет 60, 245 грам 60 центимів стоїть. Гривня 50, 270 грам стоїть. 70 грам отакі з чимось воно, рelleno пише. Отаке. А авокадо 2,69, 4 штуки. І батата, оця червона картопля, дуже смачна, євро 89 кілограм. Отакі ціни в Європі, бачите? То це ще недорого, ще є магазини, що дорожче. Таке. Думаємо, чи ми сюди хочемо.